Вітаю! Сьогодні ми розглянемо з вами кілька задач на властивості дотичної до кола. Перша задача номер 527. Відрізки АБ і БЦ відповідно хорда і діаметр нашого кола. Звернемо увагу на наш малюнок. Відрізок АБ хорда, БЦ діаметр, тобто хорда, яка проходить через центр кола. Відповідно, кут АБЦ дорівнює 30 градусів. Відразу на ньому позначимо, що він дорівнює 30 градусів. Через точку А проведена дотична до кола. Ось ця дотична, назвемо її пряма L, яка із нашим колом, з його радіусом, має кут 90 градусів за властивістю дотичної. І перетинає ця дотична, відповідно, пряму BC в точці D. Довести, що трикутник АБД рівнобедрений. Запишемо дано. Коло з центром в точці О і радіусом ОА, пряма L дотична в точці А, АБ хорда, БЦ діаметр. Кут АБЦ дорівнює 30 градусів. Пряма БЦ перетинає L в точці Д. Довести, що трикутник АБД рівнобедрений. Доведення. Виконаємо доведення цієї задачі в кілька етапів. Перше. Розглянемо за властивістю дотичної до кола, що наша дотична із радіусом кола в точці дотику має кут 90 градусів. Запишемо це поняття. Отже, АО перпендикулярне до L за властивістю дотичної до кола.
Відповідно, кут ОАД дорівнює 90 градусів. Наступний момент. Розглянемо трикутник АОБ, в якому АО і ОБ рівні як радіуси. Відповідно, цей трикутник рівнобедрений. Отже, якщо АО і ОБ рівні, то кут ОАБ також 30 градусів. Трикутник ОАБ рівнобедрений. ОА дорівнює ОБ, відповідно, як радіуси. То кут ОАБ дорівнює куту ОБА і дорівнює 30 градусів. З цього слідує, що кут АОД дорівнює 60 градусів, як зовнішній кут для трикутника ОАБ при вершині О. Отже, кут АОД дорівнює 60 градусів, властивість зовнішнього кута трикутника АОБ. При цьому розглянемо трикутник АДО, в якому кут А 90 градусів, так як дотична з радіусом утворює кут 90 градусів. Кут АОД 60 градусів. Отже, кут АДБ дорівнює 30 градусів. Властивість гострих кутів прямокутного трикутника. І останній момент. Отже, оцей кут також 30 градусів. І останній момент. Кут АДБ дорівнює куту АБД дорівнює 30 градусів, то за ознакою рівнобедреного трикутника трикутник ДАБ рівнобедрений.
Що треба було довести в даній задачі. Номер 532. Прямі, які дотикаються до кола з центром О в точках А і Б, перетинаються в точці К. Кут АКБ, ось цей кут, 120 градусів. Доведіть, що АК плюс КБ дорівнює відрізку ОК. Запишемо дано. Перш за все звернемо увагу на наш малюнок. У нас є коло з центром в точці О, до якого проведено дві дотичних, одну ми назвемо пряма L, а іншу ми назвемо пряма М. Відповідно, L перетинає коло в точці А, а М перетинає в точці Б. Не забуваємо про властивість дотичної до кола, що кут ОАК і, відповідно, кут ОБК 90 градусів, так як дотична із радіусом утворюють кут 90 градусів точки дотику. Запишемо дано. Коло з центром в точці О і радіусом ОА, пряма L і М дотичні в точках, відповідно, А і Б. L перетинає М в точці К, кут АКБ дорівнює 120 градусів. Довести, що відрізок АК плюс відрізок БК дорівнює відрізку ОК. Доведення. Позначимо на малюнку недостаючих елементів. Тобто відрізок АК і БК рівні так, як відрізки дотичних до кола рівні між собою. Використаємо цю властивість і запишемо. Отже, відрізок АК дорівнює відрізку БК за властивістю дотичних до кола. Відповідно, ОК є бісектриса кута АКБ, то кут АКО дорівнює половині кута АКБ і дорівнює 60 градусів.
Кут ОАК дорівнює 90 градусів за властивістю дотичної до кола. Розглянемо трикутник ОАК, кут А 90 градусів, кут К 60 градусів, то кут АОК дорівнює 30 градусів. Властивість гострих кутів прямокутного трикутника. А якщо у нас трикутник ОАК прямокутний з кутом О 30 градусів, то катет, що лежить проти кута в 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Використовуючи цю властивість, запишемо АК дорівнює 1 друга ОК за властивістю катета, що лежить проти 30 градусів. Аналогічно БК дорівнює 1 друга ОК. Отже, сума АК плюс БК дорівнює відрізку ОК, що й треба було довести в даній задачі. Номер 533. Коло з центром точки О дотикається до сторони АБ трикутника АБЦ в точці М і дотикається до продовжень сторін АС і СБ відповідно в точці П і в точці К. Доведіть, що сума відрізків БЦ і БМ дорівнює півпериметру трикутника АБЦ. Запишемо дано. Коло з центром в точці О і радіусом ОМ, трикутник АБЦ, коло перетинає АБ в точці М, АС в точці П, СБ в точці К. Довести, що БЦ плюс БМ дорівнює 1 друга периметра трикутника АБЦ. Доведення. За властивістю дотичних до кола відрізки дотичних рівні. Отже, СК дорівнює СП, БМ дорівнює БК, ПА дорівнює АМ. Покажемо відповідні відрізки рівні на малюнку. Отже, БМ і БК рівні, АП і АМ рівні. Відрізок СП і СК також рівні між собою. Запишемо це в задачі. За властивістю дотичних до кола СК дорівнює СП, БК дорівнює БМ, АМ дорівнює МП. При цьому відрізок АБ складається з відрізків БМ плюс МА. А периметр трикутника АБЦ є сума АБ плюс БЦ плюс АЦ. При цьому сторону АБ ми розпишемо як БМ плюс МА плюс БЦ, відповідно, і АЦ. Згрупуємо між собою. Запишемо БМ плюс БЦ плюс АМ плюс АЦ. При цьому відрізок БМ плюс БЦ – це є відрізок СК, а відрізок АМ плюс АЦ є відрізок СП. А так як відрізки СК і СП рівні, то сума БМ і БЦ дорівнює половині периметра трикутника АБЦ, що й треба було довести в даній задачі.